У Рівному горів гуртожиток водного університету. Загорання трапилось в одній із кімнат на третьому поверсі. Студент залишив увімкненим обігрівач, а сам пішов у місто. За попередньою інформацією, внаслідок короткого замикання електромережі у кімнаті сталося загорання. Першими дим відчули мешканці сусідніх кімнат.
Почувствували запах диму. Збігли, питають, що у вас горять. Вони вийшли, дивляться в коридор, дивляться, двері починають чорніти. Зразу вибили двері, почав сильний дим чорний копоть іти. Забігли сюди, відкрили вікна, закрили двері. Але як почали, дивимось, всі починають вибігати на вулицю. Відкриваємо двері, нічого не видно, все чорне. Двері закрили, почали затикати всі щілини, щоб дим не йшов. Та й стояли біля вікна, чекали.
Дим швидко поширився на весь поверх. Кіптява покрила стіни. Студентів почали евакуйовувати з приміщення. На той момент там було 27 людей.
У нас чергова була, вони зразу організували, пооткривали двері і діти почали, об'явили, що стали бігати по поверхах, що виходьте, і діти повиходили.
На місце пожежі відразу викликали рятувальників. Ті за лічені хвилини прибули.
Протягом декількох хвилин пожежа була ліквідована, вогонь не встиг поширитися за межі однієї кімнати. В результаті гасіння пожежі було врятовано трьох людей, двоє з них потребували медичної допомоги, були доставлені в лікарню міста Рівного.
Студенти, які госпіталізували до лікарні, надихалися диму. Зараз їхньому здоров'ю нічого не загрожує.
Одна дівчинка в обласній лікарні надихалась з димом, але вона була на 9-му поверсі. Вона тут на цьому поверсі, третьому, не була.
За попередньою інформацією, причиною пожежі є увімкнений обігрівач. Директор студмістечка запевнила, користуватися ними студентам заборонено. Але як грітися, температура у кімнатах 15 градусів тепла.
Ну, поки що не отоплюється, але у нас готово все для того, щоб запустили. Я рахую, що єдине, це треба не чекати 15 жовтня, а тільки стало трошки холодно і включати опалення.
Дізнатися, чому студент залишив увімкненим обігрівач, нам не вдалося. Погорільців з третього поверху переселили у кімнату вище. Двері відчинені, втім всередині нікого не було. Наразі навчальний заклад за власний кошт вже почав ремонтні роботи у гуртожитку. Чи долучаться до нього фінансово батьки студента, стане відомо після встановлення остаточних причин пожежі.